Здравствуйте. Тема дня – ситуация на горно-металлургических предприятиях Украины. Какие меры предпринимают чиновники для того, чтобы украинская промышленность не испытывала дефицит сырья, а также когда активизируется внутренний рынок и заработает экономика Украины? Об этом сегодня и поговорим. У нас в гостях Виктор Галасюк, председатель Комитета Верховной Рады Украины по вопросам промышленной политики и предпринимательства. Здравствуйте.
Вітаю вас.
Ситуация на горно-металлургических предприятиях Украины сейчас сложная. Внутренние рынки, они не развиваются, а на внешних рынках украинские предприятия испытывают, ну, скажем так, высокую конкуренцию, в том числе и со стороны российских предприятий. При том, что на российских рынках на украинский металл введена пятипроцентная пошлина. Что делают чиновники, чтобы защитить украинские предприятия на внешних рынках?
Дійсно, на сьогодні українська металургія на вісімдесят відсотків, навіть більше орієнтована на зовнішні ринки. Ситуація там критична, бо падає попит на продукцію металургійної промисловості і падають ціни. В цих умовах, здавалось би, держава має робити все, щоб йти назустріч металургам, тим більше, що гірничо-металургійний комплекс складає понад двадцять п'ять відсотків промисловості і понад двадцять п'ять відсотків формує експорту. Тобто від нього безпосередньо залежить стабільність гривні, стабільність цін на полицях. Але, на жаль, ми спостерігаємо, по суті, злочинну бездіяльність уряду в цьому напрямі, і тому парламент вимушений брати на себе ініціативу. Сьогодні ми з Олегом Ляшком приїхали в Запоріжжя для того, щоб звірити годинники, для того, щоб синхронізувати зусилля щодо підтримки гірничо-металургійного комплексу, металургійної промисловості, зокрема. Дві головних складових нашої політики по відношенню до української металургії. Перша складова – це антикризовий блок. Це три головних кроки, які ми маємо сьогодні зробити для того, щоб врятувати український гірничо-металургійний комплекс. Перше – це підвищити експортні вивізне мито на металобрухт з десяти до тридцяти п'яти євро. Відповідний законопроект тридцять вісім шістдесят вісім ми з Олегом Ляшком і колегами з інших фракцій внесли в парламент, прийняли його в першому читанні, зараз рухаємо його на друге читання найближчий час. Завдання цього законопроекту – забезпечити вітчизняні металургійні заводи сировиною, для того, щоб український металобрухт не виїжджав за безцінь за кордон, як це відбувається сьогодні, для того, щоб не дати вкрасти робочі місця українських металургів за кордон, для того, щоб тут була заробітна платня, для того, щоб тут сплачувались податки, наповнювались бюджети. Але цього недостатньо. Друга складова, надзвичайно важлива – не дати підвищити залізничні тарифи на вантажні перевезення. Оце також є ключовим, адже сьогодні уряд планує то п'ятнадцять відсотків, то десять відсотків, хотіли навіть на тридцять відсотків піднімати тарифи, ми це відбили і далі відстоюємо мораторій на підвищення тарифів. Бо ми абсолютно впевнені, що жодним чином сьогодні не можна підвищувати тарифи. Через таке підвищення Укрзалізниця, державний Буде заробляти більше, але разом з тим програє вся українська промисловість, а отже українська держава. Це вдарить по робочих місцях, це вдарить по обсягах виробництва, експорта, по тих же обсягах перевезень. Тобто, піднімаючи тарифи, держава з одного боку отримає додаткові кошти на Укрзалізницю, але впадуть обсяги виробництва і перевезень, і буде нова дірка в бюджеті Укрзалізниці. Тоді як її знов латати, знову будуть піднімати тарифи. Це є абсолютно неправильний підхід, ми виступаємо категорично проти і будемо відбивати це питання. Третє питання, яке ми, до речі, сьогодні обговорювали під час візиту на Запоріжсталь, це є одним з ключових питань, це є замороження податку на землю, який сьогодні підвищується автоматично з рівнем інфляції. Так от ми з Олегом Ляшком внесли законопроект, який вже підтриманий профільним комітетом, щодо того, щоб на два роки заморозити податок на землю. Що це дасть? Це дозволить не підвищувати податок на землю для усіх промислових виробництв України. Це відіб'є підвищення податку на землю в один і сім десятих рази. Тобто залишаємо на рівні минулого року, а не індексуємо на рівень інфляції, який минулого року склав сорок три відсотки, цього року може скласти ще понад двадцять відсотків за самими оптимістичними оцінками. Тобто оце є три головних антикризових складових того, що сьогодні робити, щоб втримати український гірничо-металургійний комплекс, не дати е, зменшити обсяги виробництва, не дати скорочувати людей, не дати зменшувати заробітну платню. Бо я хочу наголосити, що сьогодні на підприємствах металургійного комплексу заробітна платня в середньому на сорок відсотків вища, ніж вона є в середньому по Україні. Але м, хочу наголосити, що безумовно, тільки обороняючись, неможливо виграти війну. Тому е, друга складова нашого плану щодо розвитку металургії – це створення внутрішнього ринку попиту на продукцію металургії, це масштабні інфраструктурні проекти, це будівельні проекти, це підтримка вітчизняного машинобудівного виробництва для того, щоб споживали продукцію української металургії всередині країни. І для того ми також запропонували вже абсолютно конкретні механізми на рівні законопроектів. Це законопроект про експортно-кредитне агентство, який ми сьогодні обговорювали і в мерії Запоріжжя, і на Запоріжсталі, який підтримується одноголосно всіми промисловцями. Це спеціальна державна інституція, така, яка працює в Польщі, в Чехії, в інших країнах, яка дає дешеві кредити вітчизняному виробнику під експорт продукції за кордон. Тобто, щоб українські виробники, які постачають продукцію за кордон, щоб вони мали кредити не під тридцять п'ять-сорок відсотків, а під п'ять, сім, максимум десять відсотків тут в Україні. Це є абсолютно реально. Другий інструмент розвитку, в тому числі української металургії, який сьогодні перший закон вже прийнятий з трьох законів, які внесені фракцією Радикальної партії, два очікують розгляду, це законопроекти про індустріальні парки. Вони дозволять українським, в тому числі металургійним заводам, машинобудівним заводам, будувати нові цехи, модернізувати виробництво, розширювати його і при цьому не сплачувати імпортний П Д В і імпортне мита на то виробниче обладнання, яке вони потребують для цього свого нового виробництва. Тобто мова йде про те, що ми будемо здешевлювати мінімум на двадцять п'ять, а то й тридцять відсотків обсяг інвестицій який необхідно здійснювати інвестору для того, щоб зробити нове виробництво. Тобто, з одного боку, антикризовий план порятунку металургійної галузі, з іншого боку, реальні важелі державного впливу для створення внутрішнього попиту на продукцію металургійної галузі, і через це, безумовно, її розвиток і підтримка, а не просто орієнтування на зовнішні ринки, як це відбувається сьогодні.
А какие реальные действия, которые смогут сделать внутренний рынок в Украине, вот чтобы он активизировался?
Головні споживачі продукції металургійної галузі – це, безумовно, будівництво. Тому ми ініціюємо створення низки будівельних проєктів, в тому числі за державної підтримки. Ну, подивіться, скільки за останній час в країні будувалося нових лікарень, шкіл, дитячих садочків і так далі. Тільки закривають, нічого нового не будувалося. Тому сьогодні ми маємо переходити від занепаду до розбудови нової інфраструктури. Це є заміна інженерних мереж, які на сьогодні є повністю зношеними, металофонд є вкрай негативному стані, його треба оновлювати. Через це ми будемо досягати економії енергоресурсів і так далі. Це підтримка таких машинобудівних заводів, скажімо, як той же «Турбоатом», який використовує дуже в великих кількостях метал, а він виробляє турбіни, які використовуються в енергетиці. А Україна потребує модернізації своєї енергетики. Тобто ми, передбачаючи в бюджеті державні закупівлі продукції вітчизняного виробника, машинобудівного виробника, скажімо, транспортне, енергетичне машинобудування, сільськогосподарське і так далі, і так далі, ми створюємо попит на продукцію металургійних заводів, бо ці заводи машинобудівні будуть купувати у металургів, відповідно виробляти готову продукцію. Тобто на це спрямована і політика комітету з питань промислової політики підприємництва, який я очолюю, і політика Радикальної партії, бо немає жодної альтернативи, як підвищувати рівень заробітних плат, пенсій, як підвищувати добробут громадян і як рухатися в Європу економічно, окрім того, як розвивати власне виробництво, підтримувати вітчизняного виробника, захищати його інтереси.
Ну, раз, раз мы заговорили о поддержке и преференциях, вот такой вопрос. Укрзализныця, она создает преференции для транзита российских грузов. Уже в марте были снижены тарифы на транспортировку российской руды на пятнадцать и на двадцать пять процентов. При этом по инициативе Укрзализныци и Министерства инфраструктуры проходит согласование повышения тарифов на железнодорожные перевозки на пятнадцать процентов. Но ведь это усугубит и без того плачевное состояние украинской промышленности.
Абсолютно. Саме тому ми виступаємо категорично проти підвищення тарифів для української промисловості, адже це вдарить по кожному виробнику і це вдарить по кожному споживачу в Україні.
Вот что с этим делать?
Кожна людина, в тому числі ми з вами, відчуємо на собі результати підвищення залізничних тарифів на вантажні перевезення. Адже будь-яка продукція, вона в кінцевому випадку вона транспортується, і тому, тому там є компонента собівартості, яка відноситься саме на тарифи. Більш того, Це підвищення тарифів, яке планує уряд, це удар не тільки по вітчизняній металургії, по сільському господарству, по продуктах харчування, по всьому. Тому ми сьогодні не маємо права цього допустити. Більш того, Укрзалізниця вже готова йти частково на поступки. Вони кажуть на те, що на готову продукцію готові давати знижки і так далі. Але ми кажемо, на кожну тонну готової продукції приходиться декілька тонн сировини. Тому їх треба також заморожувати ці тарифи, жодним чином не давати їх підвищувати. Тому тільки підтримка вітчизняного виробника, це робочі місця в Україні, це надходження до бюджетів, а це значить стабільна гривня, нормальні ціни і підвищення заробітних плат.
Спасибо. Сегодня мы говорили о ситуации на горно-металлургических предприятиях Украины. У нас в гостях был Віктор Галасюк, председатель Комитета Верховной Рады Украины по вопросам промышленной политики и предпринимательства.